двадцять другого листопада в Качанівській виправній колонії номер п'ятдесят чотири святкували ювілей – сімдесятиріччя з дня заснування установи. Для участі в урочистостях запросили колишніх начальників колонії, ветеранів служби, а також представників духовенства, прокуратури та місцевої влади. Як будь-який ювілей, це свято не обійшлося і без подарунків. З нагоди свята заступник начальника управління, полковник внутрішньої служби Андрій Лапінський нагородив медаллю ветеран служби полковника внутрішньої служби Ігоря Колпащикова. Начальника установи також медаллю двадцять років сумлінної служби, п'ятнадцять років сумлінної служби, десять років сумлінної служби кращих співробітників установи, котрі своєю повсякденною працею зробили вагомий внесок у розвиток колонії. Почесною грамотою Державної пенітенціарної служби України Сергія Лаптія, колишнього начальника Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири, Тамару Рукавішнікову, колишнього начальника Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири, грамотою Державної пенітенціарної служби України Світлану Рибальченко, завідувача канцелярією Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири, Наталію Філатову, фотографа відділу по контролю за виконанням судових рішень Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири. Подякою Державної пенітенціарної служби України Світлану Малаєву, провідного психолога відділу соціально-виховної та психологічної роботи Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири, Наталію Немцеву, начальника цеху номер один підприємства Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири, Тетяну Писарєву, начальника цеху номер два підприємства Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири, а також від імені начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області Євгена Бараша, згідно з положенням про проходження служби рядовим і начальницьким складом органів внутрішніх справ та положенням про управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, здійснення заходів щодо забезпечення захисту і прав свобод громадян та з нагоди відзначення сімдесятої річниці створення Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири було присвоєно чергові спеціальні звання рядового та молодшого начальницького складу десятьом співробітникам установи. З вітальним словом від імені начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області виступив заступник начальника управління Андрій Лапінський.
По поручению начальника управления в Харьковской области генерал-майора внутренней службы Бараша я поздравляю от него лично, от членов коллегии Харьковской области с юбилеем колонию семидесятилетием со дня создания колонии.
Ну, хотелось бы отметить, что по показателям, по всем направлениям, по показателям оперативно-служебной, финансово-хозяйственной деятельности колония действительно является сейчас, сейчас лидером среди учреждений для содержания женщин нашего государства. Огромное спасибо и низкий поклон ветер-, присутствующим ветеранам, потому что то, что сегодня мы имеем, мы имеем благодаря тому фундаменту, который закладывался десятилетиями, закладывался вами, уважаемые ветераны. Я пожелал бы вам крепкого здоровья и благополучия, а молодому поколению, которое присутствует, которое сейчас находится в строю, ни на секунду не останавливаться, двигаться только вперед, чтобы имидж колонии рос с каждым годом.
Не оминув увагою свято і Харківський обласний профспілковий комітет. Голова профспілки Олег Плеханов привітав співробітників з ювілеєм установи та вручив колективу сертифікат на п'ятдесят путівок на туристичну поїздку до міста Полтави. По завершенню офіційної частини заходу на пенітенціаріїв чекав святковий концерт у виконанні харківських творчих колективів. Крім того, свої таланти продемонстрували і співробітниці установи, котрі виконали українські естрадні пісні. Начальник установи Игорь Колпащиков привітав колектив зі святом.
Благодарю вас за службу, за высокий профессионализм, образцовое выполнение служебного долга, за все то, что было создано вами. От всей души желаю вам крепкого здоровья, счастья. Поздравляю вас всех, для кого служба стала настоящим призванием, делом всей своей жизни.